На жаль, спроби дестабілізації ситуації шляхом телефонного режиму дістались і до Закарпаття. Відтак, дванадцятого серпня близько шістнадцятої години довелось направляти слідчо-оперативні групи правоохоронців до обласного військкомату. Адже сюди надійшло повідомлення про замінування.
Через деякий час всім присутнім у військкоматі буде відірвано руки і ноги. Будівлю заміновано. Саме з такими словами звернувся невідомий, що телефонував на номер оперативно-чергового комісаріату.
Так, вчора дійсно після обіду поступила інформація на телефон оперативно-чергового обласного військового комісаріату, що через такий відповідний час вам буде відірвано руки і ноги всім, хто, хто там знаходиться. Відповідно до отриманої інформації, черговий діяв за алгоритмом визначили місце, звідки воно було відправлено це повідомлення, і були зроблені відповідні заходи для перевірки об'єкта на об'єктів на території обласного військового комісаріату і Ужгородського міського військового комісаріату для того, щоб убезпечити всіх тих людей, які в цей час знаходилися на території і у приміщеннях військового комісаріату.
Правоохоронці, експерти вибухотехніка, кінологи працювали на території упродовж кількох годин. Вибухівку, якою лякали, так і не виявили. Тим не менше, роботу не закінчують, працюють над встановленням особи жартівника.
На місце виїхала оперативно-слідча група. Було зрозуміло, що це була погроза про замінування. Оперативно-слідча група, ен де ка це, кінологи з собаками провели обстеження військкомату. Всі території її оцепили спочатку, потім провели обстеження, нічого не знайшли. На сьогоднішній момент ця подія зареєстрована, вирішується питання про порушення кримінального провадження.
Вибухівку не знайшли, тим не менше факт такого жарту аж ніяк не радує. Є припущення, такі дзвінки надходять, аби навмисно дестабілізувати обстановку в області. Подібні дзвінки упродовж останніх тижнів масово фіксували у Києві, Львові. Не може нарадувати пильність ужгородців. От, до прикладу, вранці тринадцятого серпня перехожі повідомили у сто два про виявлення підозрілої сумки прямо перед входом у будівлю дитячої поліклініки.
Це є, з одного боку, є якісь такі моменти, які дестабілізують обстановку щодо неправдивих повідомлень, а з іншого боку, це є, де люди небайдужі, де звертають увагу, і це є, в принципі, добре, щоб ми жили всі в безпеці, треба, щоб люди були уважними до різних моментів, які можуть нести терористичну навіть загрозу для громадян, для закарпатців.
На місце події виїхали правоохоронці. Оглянувши вміст сумки, експерти виявили в ній побутові речі. Правоохоронці звертаються до закарпатців бути пильними, повідомляти у сто два, виявивши підозрілі предмети чи дії з боку певних людей. А телефонним жартівникам нагадують, подібного роду злочини караються кримінальною відповідальністю.